Тим часом двоє ковельчан потерпають від білоруської влади. Волинян, яких в лютому затримало К Д Б в Білорусі, судили за шпигунство. двадцять другого лютого двадцять другого року о четвертій нуль нуль рейсовим автобусом сполученням Львів-Брест з Ковеля до Білорусі виїхав наш екіпаж. Два водії Михайло Столярчук та Ігор Дерко, а також кондуктор Дмитро Гудік. Усі ковельчани. Поверталися вони в Україну цього ж дня з Бреста за встановленим графіком. Коли автобус прибув на білоруський пункт пропуску Мокрани, то в салон зайшли невідомі люди. Вивели водіїв та кондуктора і повезли в невідомому напрямку. Родичі трьох ковельчан майже місяць шукали їх через різні служби та інстанції, але все марно. Лише згодом через громадян Білорусі дізналися, що водіїв та кондуктора затримали працівники білоруського К Д Б і утримують у СІЗО номер сім міста Брест. Суд у місті Брест проходив у закритому режимі і виніс такий вирок. Михайло Столярчук засуджений на шість років позбавлення волі, Дмитро Гудік на п'ять років, Ігор Дерко був депортований з Білорусі до України. Нині родичі оббивають пороги різних структур, аби повернути ковельчан додому.